Долоні опираються в підлогу, долоні спрямовані таким чином, щоб вони опирались в лопатки. Плечі не піднімаємо. Випрямляємо хребет. Стопи опираються в підлогу, стопи разом, коліна теж, підтягуємо тазове стегно. Піднімаємо таз, піднімаємо, підтягуємо тазове дно, залишаємося в цій позиції, стараємось не виштовхувати живіт. Розправляємось і робимо декілька вдихів, видихів. Живіт втягнутий, дих, видих, опускаємось. Вдих, підтягнули тазове дно, пробудувались, видих, опустились і підборіддя опускаємо, округляємо спину, хребет витягуємо, округляємо. Вдих, втягуємо живіт. Два. П'ятки в сторони, лопатки розкриваємо. Ми не просто м'язи включаємо, ми витягуємось у цей момент і працюємо з праною. Вдих, п'ятки в сторони, таз розкриваємо, лопатки в сторони. Видих, працюємо із хребтом, знімаємо напругу із суглобів. Дуже повільно вдих. Видих. Супер. На секунду лягаємо. Відчуйте розслаблення, відпускаємо свої думки, нічого не робимо, стан внутрішньої тиші і свідомість.